Живопис прикарпатських митців допоможе дітям з особливими потребами. Близько сімдесяти творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва від дев'ятнадцяти місцевих художників експонується на виставці «У межах безмежного» у музеї мистецтв Прикарпаття. Під час виставки кожен охочий зможе придбати авторську роботу, а виручені кошти підуть на благодійність.
Наші е, учасники репрезентують по одній роботі на продаж по дуже таких знижених цінах для того, щоб ми могли зібрати кошти на дитячу арт-кімнату, щоб дітки могли займатися творчістю і взагалі малювати в, в себе в закладах.
Творчість художників звертає увагу на проблеми дітей з особливими потребами та допомагає їх соціальній адаптації та реабілітації.
Представив роботи акварелі на цей раз, серію акварелей, такі якби одні з останніх акварелей. Це карпатські пейзажі, пейзажі на озері Світязь. От, і е, мені е, приємно, я хотів би ці роботи офірувати.
Окрім творів знаних прикарпатських митців, на виставці представлені роботи вихованок Коломийського дитячого будинку-інтернату. Саме там організатори акції мріють в першу чергу обладнати кімнату для арт-терапії.
Діти потребують догляду, особливого догляду, уваги, постійно якісь от у них такі, в зв'язку з їхніми захворюваннями вони обмежені в своїх можливостях. І тому дуже важливо для них от такі творчі заняття, які дозволяють їм проявити себе. І досить по результатах видно, що для них це дуже має велике значення.
Виставка-продаж мистецьких творів «У межах безмежного» у музеї мистецтв триватиме протягом місяця.